Незворушна гладь Чорного моря приховує давню таємницю. Тут, на межі сучасної України, тисячі років тому вирувала природна катастрофа, що, можливо, породила легенду про всесвітній потоп. Чи почався біблійний великий потоп саме тут? Уявімо собі світ близько семи тисяч шістсот років тому. Закінчується останній льодовиковий період. Криги тануть, рівень океанів невпинно зростає. На місці сучасного Чорного моря тоді простягалося велике прісноводне озеро, відокремлене від Середземного моря природною греблею у районі Босфору. Його береги були родючими і густо заселеними. Тут жили давні землеробські спільноти, що користувалися щедрістю цієї землі. Та одного дня спокій цього краю було порушено. Під натиском піднятих морських вод Босфорський перешийок не витримав. Стрімкий потік солоної води з Середземного моря ринув у прісноводний басейн. Уявіть собі водоспад, потужніший за Ніагарський у двісті разів. Саме така сила, за оцінками вчених, обрушилася тоді на давній Чорноморський берег. Вода ревіла, пробиваючись через вузьку протоку, день за днем піднімаючи рівень озера на десятки сантиметрів. За кілька місяців вона перетворила озеро на нове море, Чорне море, значно більше за попередні водойм. Затоплено було до ста п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів суші, родючі рівнини, долини річок і поселення, що розташовувалися там, де нині морське дно. Люди, які жили на тих землях, бачили, як їхній світ занурюється під воду. Вони були змушені тікати, рятуючи життя, на північ, на захід, на південь, усе далі від невпинно наступаючого потопу. Для тих, хто пережив цю катастрофу, побачене, мабуть, здавалося кінцем світу. Ця пам'ять не могла не закарбуватися в свідомості народів. Звучить як легенда або сюжет фільму, але насправді саме таку картину малює наука. Наприкінці двадцятого століття група геологів із Колумбійського університету у Сполучених Штатах Америки Вільям Райан і Волтер Пітман висунули гіпотезу про так званий Чорноморський потоп. Згідно з їхніми дослідженнями, близько п'яти тисяч шістсот років до нашої ери Чорне море справді пережило раптове затоплення. У дев'яностих роках двадцятого століття Райан і Пітман вивчили свердловинні керни зі дна Чорного моря і виявили переконливі сліди давньої катастрофи.
В шарах морського осаду вони знайшли різку межу, що відділяла прісноводні відкладення від солоних. Нижче цієї межі – рештки прісноводних молюсків, пилок степових рослин, навіть сліди висохлого ґрунту з тріщинами від колишнього сонця. Вище – відкладення, сформовані солоною водою з мушлями морських видів. Всі ці зміни сталися одночасно, приблизно сім-сім з половиною тисяч років тому. Це свідчить, що довгий час Чорне море було ізольованим озером, доки раптом до нього не прорвалася морська вода. Нова гіпотеза швидко набула розголосу. Подію, про яку раніше ніхто й не підозрював, почали обговорювати по всьому світу. Адже якщо давнє затоплення справді мало місце, воно могло пояснити деякі загадки. Наприклад, чому в північній Туреччині практично не знаходять поселень неоліту? Можливо, їх просто поглинуло море. Аби перевірити гіпотезу, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до Чорного моря вирушила експедиція знаменитого океанолога Роберта Балларда, того самого, що свого часу знайшов «Титанік». Баллард разом з міжнародною командою опустив глибоководні апарати на дно біля турецького узбережжя. Те, що дослідники побачили на глибині близько ста метрів, приголомшило навіть скептиків. Там, у морській темряві, простягалася давня берегова лінія. Колись тут плескалися хвилі прісноводного озера. Підводні роботи виявили залишки того затонулого світу. З мулу стирчали дерев'яні балки, очевидно, рештки будівлі. Навколо лежали оброблені камені та знаряддя, сліди людського поселення, яке існувало до потопу. Добре збережені дерев'яні фрагменти відправили на радіовуглецевий аналіз, і він підтвердив давність близько семи тисяч років. Ці підводні археологічні знахідки стали прямим доказом того, що колись узбережжя стародавнього озера було заселене людьми і потім опинилося під водою. Вчені пояснюють, що у глибинних шарах Чорного моря дуже мало кисню, тому деревина й інші органічні рештки можуть зберігатися тисячоліттями майже без руйнування. Таким чином, саме море зберегло пам'ять про ті події у своїх тихих глибинах.
Відкриття Балларда і його команди викликало сенсацію. Геологи Райан та Пітман, дізнавшись про знайдений підводний будинок-привид, заявили, що це блискуче підтвердження їхньої теорії. Кадри з глибин, на яких видно балки стародавньої будівлі, облетіли світові засоби масової інформації. Здавалося б, легенда про потоп отримала матеріальне підтвердження – руїни реального поселення, поглинутого водами Чорного моря. Але яка ж легенда без продовження? Найцікавіше питання полягало в тому, чи пов'язана ця давня чорноморська катастрофа з відомими міфами про Великий потоп. Адже практично в кожної стародавньої цивілізації є своя історія про всесвітню повінь. Найвідоміший з них – месопотамський міф, записаний у епосі про Гільгамеша, та біблійна розповідь про Ноя. У шумерсько-аккадському епосі боги попереджають праведника на ім'я Утнапіштім, в інших версіях Зіусудра або Атрахасіс, про грядущий потоп і наказують збудувати великий корабель. Він бере на борт свою родину та тварин, і страшна повінь змиває решту світу. Дуже схожа історія з'являється пізніше у книзі «Буття». Ной отримує від Бога вказівку побудувати ковчег і врятувати по парі кожного виду тварин, поки води потопу не очистять землю. Такі легенди зустрічаються не лише на Близькому Сході. Міфи про велетенську повінь жили у стародавніх греків, це міф про Девкаліона, в індійських переказах, у культурах Америки та Азії. Звичайно, не всі вони можуть мати одне джерело. Вода – стихія непередбачувана, і великі повені траплялися в різних куточках світу. Та збіг мотивів у месопотамському і біблійному оповіданні про потоп занадто специфічний, щоб бути випадковістю. Вчені давно шукають реальну подію, що могла б стати основою цього міфу. І Чорноморський потоп зараз – один із головних претендентів. Згідно з гіпотезою Райана і Пітмана, усе сходиться майже надзвичайно вдало. Уявімо, люди, які жили навколо старого Чорного озера, так іноді називають прісноводний прообраз Чорного моря, після катастрофи розійшлися світ за очі. Частина могла податися до Месопотамії, родючого межиріччя, де згодом виникли шумерські міста. Разом із собою ці переселенці несли спогади про жахливу повінь, що затопила їхню батьківщину.
Передаючи ці історії з покоління в покоління, вони зрештою стали міфами про божественний гнів, про ковчег порятунку, про нового прабатька людства після потопу. З часом реальні географічні подробиці могли забутися або перетворитися на символи, але суть залишилася. Колись давно велика вода прийшла і знищила цілий світ. Втім, науковці обережно ставляться до спроб буквально прив'язати біблійний чи шумерський потоп до конкретної події. Хоч гіпотеза Чорноморського потопу і захоплива, вона викликала і чимало дискусій серед наукової спільноти. Деякі дослідники не погоджуються з висновками Райана і Пітмана. Наприклад, геологи, що вивчали осади та рельєф Босфору, стверджують: різниця рівнів води між Середземним морем і Чорним морем могла бути не такою значною, і якщо затоплення й відбувалося, то радше поступово, а не у вигляді гігантського водоспаду. Є версії, що сполучення між морями існувало ще до п'ять тисяч шістсотого року до нашої ери, тож не було герметичної дамби, чий раптовий прорив спричинив би суперпотоп. На користь цього свідчать, зокрема, дані про давні течії і відкладення у Мармуровому та Чорному морях. Деякі з них вказують, що після останнього льодовикового максимуму вода якийсь час текла з Чорного моря назовні, а не навпаки. Отже, повного висихання не було.
Інші критики зазначають, що археологи не знаходять однозначних свідчень масового переселення чи культурного потрясіння саме в ті часи, коли мав би статися Чорноморський потоп. На їхню думку, якби за одне-два покоління зник цілий життєдайний регіон, це мало б залишити помітний слід в археологічному матеріалі від шару руйнувань до різкого перегрупування поселень, але поки подібного не зафіксовано. Крім того, існує і цілком самостійна лінія пояснення походження легенди про потоп, не пов'язана з Чорним морем. У Межиріччі на території сучасного Іраку великі повені на річках Тигр і Єфрат були частим і нищівним явищем. Археологи знаходили сліди раптових паводків, що колись затоплювали шумерські міста, скажімо, шар намулу в місті Ур, датований приблизно дві тисячі дев'яностим роком до нашої ери, який інколи пов'язують із біблійним потопом.
Можливо, міфи про Ноя та Утнапіштіма народилися з усвідомлення мешканців Месопотамії власної вразливості перед річковою стихією і не потребують чорноморського сценарію.
Як бачимо, є кілька теорій і багато запитань. Дискусії між прихильниками та скептиками чорноморської гіпотези тривають досі. Нові дослідження то підтверджують, то спростовують різні деталі. Наприклад, аналіз мікрофосилій, дрібних решток організмів у чорноморських відкладах не виявив однозначних ознак одномоментного заливу солоної води. Деякі дані більше підтримують поступове затоплення. А от геофізичні та геохімічні ознаки зі дна моря натякають, що трангресія, тобто наступ моря на сушу, все ж могла бути відносно швидкою, тривати, скажімо, десятиліття, а не тисячоліття. Остаточного консенсусу поки немає, і це робить тему ще цікавішою. Одне можна сказати напевне. Наприкінці льодовикової епохи Чорне море пережило драматичну трансформацію. Величезне прісноводне озеро стало солоним морем. Карта Європи і Близького Сходу змінилася назавжди, а люди того часу були цьому свідками. Чи саме ця подія лягла в основу легенди про всесвітній потоп? Питання відкрите. Можливо, міф про Ноя – це сплетіння пам'яті про різні повені, і Чорноморська катастрофа була лише однією з них. Але сама по собі історія Чорноморського потопу вражає уяву. Знати, що під спокійними водами біля українських берегів лежать колись обжиті землі, змушує по-новому глянути на біблійні рядки. Можливо, десь у глибині Чорного моря спочивають залишки того затопленого світу, який дав початок настільки живучій легенді.
Спокійні нині води Чорного моря приховують затоплений світ предків. Історія Чорноморського потопу об'єднує науку та легенду, нагадуючи, навіть найдавніші міфи можуть містити зерно правди. Можливо, саме тут, біля українських берегів, народилася легенда про Великий потоп, як відгомін катастрофи.